З новим днем, шановні українці! Сьогодні в нас на огляді в продажі Mazda три Skyactiv-G, дві тисячі двадцятий модельний рік, пробігу всього дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Вона зараз у мого приятеля, пройшла повністю всі перевірки на офіційному сервісі, до машини нема зауважень. Так що я вам сьогодні про неї розповідаю. Пристебніться, поїхали. У нас двигун тут два і п'ять Skyactiv-G, атмосферний, без турбіни. Skyactiv-G е, з відключаємими двома циліндрами, він може це робити і економити таким чином паливо. Е, Т О масло в двигуні зроблено от на дев'ятнадцять тисяч кілометрів і до двадцяти семи відмітка ще можна, нуль двадцять оригінал тут заливалась. Воно обслуговано. Е, повний привід. Повний привід, що важливо. І дивіться, що по пошкодженню. Було фронтальне пошкодження от сюди до колектора впускного. Поміняна повністю морда, фари, бампер, капот, е, крила рідні. Оце крило трошечки, тут трошечки десь ремонтувалось, був підлом. Передня панель радіатори замінювались. І е, впускний колектор оцей ремонтувався, але він перевірявся на стенді під тиском. Більше того, зараз мій приятель взяв її перекотатись тимчасово, взяв, машина була потрібна. І пройшов повністю, заключення є на сервісі офіційному Mazda, тобто все перевірено. Там було пару якихось дрібних зауважень, він їх вже, скажімо так, убрав і нема ніяких в цілому зауважень, просто сідати і їздити. А К Б тут новий в Україні теж замінювався. Шестиступінчатий автомат. Ну, до заміни якихось Т О тут взагалі далеко. В двигуні все обслужено, все зроблено. Так що просто брати, їздити і радуватися. Лобове скло рідне, ну все інше в салоні. Під капотом сказати це забув. Тут поміняна була головка двигуна, ніхто це скривати не збирається. В чому момент? Я вже багато читаю від людей, відгуків, кажуть, що в Skyactiv-G це таке буває. На маленьким, на маленьких пробігах якісь тріщинки з'являються. Я впевнений, як інженер автомобільного господарства за фахом і технолог машинобудівництва, що японці прорахунок такий дати не могли. Впевнений, що це може бути пов'язане тільки з фронтальним якимось пошкодженням або ударом. Так що тут головка замінена, машина пройшла сервіс офіційний перевірку, зауважень ніяких нема. Так що це ви можете бути спокійними, і навіть якщо в іншій якійсь машині у вас могли б виникнути з цим проблеми, то тут вони вже вирішені і все ну, вкладали гроші, чимало грошей. Так що радійте, і у вас все буде добре. Гума, звісно, тут стоїть рідна, напевно, і ну, вона нова, свіжа і ціла, бо пробігу майже немає. По комплектації в нас є сенсорний безключовий доступ. Отакий шкіряний салон, зараз я проведу, ну, новий. Тут додати нема чого.
Видно? Видно. Конвейерна дата в неї дванадцятий місяць дев'ятнадцятого року. Була двадцятим в Америці, в нас розмитилась дев'ятнадцятим, так дорожче розмитнення коштує державі, це вигідно. У нас чотири склопідйомника, електродзеркала. Це в нас система стеження безпекове, скажімо так. Тут і радар, той, що адаптивним круїзом керує, і Smart City Brake система, і монітори сліпих зон в дзеркалах. Це тут однією системою об'єднано. Так ми його можемо вимкнути і вимкнути. дев'ятнадцять тисяч сімсот кілометрів на дану мить пробігу, трошки буде більше, коли ви будете купляти, тому що людина буде їздити потрошку. У нас є датчик світла, у нас є е, датчик дощу, також є автоматичний дальній. Е, дивіться, телефон тут е, під'єднується, ну, Android Auto, CarPlay, все це є, звісно, отак. Ну і мультимедіа з Bluetooth, з hands-free, звісно, з усіма цими речами. Двозонний клімат-контроль, кнопочка старт-стоп, адаптивний тут у нас круїз-контроль. Шкіряне кермо в ідеальному стані. Ну, hands-free, мультимедіа, все тут керується і управляється. Ось така в нас вже нова тут шайба керування мультимедією. Трошечки сучасніше вона виглядає, ніж попередньому поколінні. Ну, електроручник і автохолд, допомога при підйомах. Спорт режим і звичайний режим. Ось, до речі, ю ес бі побачив тут. Ага, і стеля чорного кольору. Стеля чорного кольору, бачите, повністю. Це в нас люблять, це модно. Я вважаю це великим плюсом. Вона, по-перше, і не марка. Ну, і виглядає прикольно, все чорне в салоні, так вау. Стосовно безпеки. Тут спрацьовувало кермо і шторка водійська. Е, все відновлено, все працює. Будь ласка, перевіряйте. Дивіться, на другому ряду сидінь я сідаю, але зріст в мене сто дев'яносто три сантиметри. Попереду я розкинувся, як я хочу. Тому якщо ви великий дядько і за собою хочете посадити ще одного великого дядьку, то тут буде, буде, ну скажімо так, не дуже зручно. От. Сидіти можна, але не дуже зручно. З середнього росту з, з радістю дві людини можуть сісти один за одним, взагалі без проблем. Але ми розуміємо, що клас тройки це ж все-таки не Mazda шість, і тут, ну, не має бути багато прям місця. Але для с-, для середнього росту людей тут буде комфортно. Сидіти, в принципі, зручно. Мені трошечки ще й голова підпирається от стелю чуть-чуть. Є таке. В нас є зручний широкий підлокітник з двома підстаканниками. Ну, і електросклопідйомник. В принципі, зручностей позаду все. Їдемо в багажник. Багажничок чистий, охайний. Одна отут тут маленька дрібничка є, щось, якийсь слід чогось. Він відтирається, до речі. І, в принципі, ну, він компактний, але зручний. Тут пару чемоданів, валіз може легти спокійно. Спинки, до речі, теж складаються. Отаким чином тут з кнопочки, ну ви бачите, то треба там поправити. Тут у нас запаска, докатка, домкрат, крючок від нього є, балонник є.
Ну, в принципі, все, окрім буксировочного крючка, тут є. Дай Бог, щоб він вам ніколи не знадобився. Приладом, до речі, я її проходився. Вона, окрім морди, от морда фарбована, от це я тут я казав, єдине пошкодження тут трошечки є ремонтованого шпакла. Небагато, в принципі, там невелике п'ятнишко. І все інше машина в рідному зафарбленні. Тобто більше ніде ніяких підкрасів, нічого нема. По металу все я перевірив, кожну деталь, все в заводі. На старті скажу, що мені з моїм ростом, ну, зручніше в Mazda шість. От, але троєчка в першу чергу розрахована або на відносну молодь, або на дівчат, але в ній, ну, дуже кайфово. Троєчка, вона компактна, вона дуже-дуже чітко рулиться. В ній ти себе відчуваєш, сидиш як в капсулі, в такій. І плюс ще повний привід, ну це дуже класна штука, все ж таки, скажімо так, на високих швидкостях, десь в поворотах якихось. І навіть коли ви десь по поганій все ж таки або засніженій дорозі, то повний привід вам все ж таки дасть впевненості, це сто відсотків. Ще на повному приводі ви дуже добре відчуєте різницю між переднім і повним, ну коли ви стартуєте саме. Якщо ви любите трошечки дати під хвост, то коли ви стартуєте чотирма колесами, цепляючись за асфальт, ви відчуєте різницю, ніж коли в тебе морда виривається, або в тебе всі чотири колеса машину штовхають. То ти відчуваєш, що в тебе мінімум пробуксовок і максимум ефективного розгону. Зараз ми будемо стартувати від нуля до сотні, будемо рухатись ми в горку. І я вам показую, як вона набирає свою першу сотню. Ось вона набрала сотню. Дуже непоганий результат. Впевнено, не шумно, до речі, не галасно, чи як правильно сказати. Чудово. По технічному стану я майже впевнений, що ну, вам не, не, не доведеться чимось займатися чи вирішувати якісь питання, ще багато часу, пробігу і так далі. Зараз приїхав спеціально по рейкам трамвайним, все тихо, супер. Плюс я ж кажу, що вона пройшла діагностику. У мене просто знайомі її пригнали і продавали, а мій знайомий ще інший взяв собі перекататись тимчасово як зручний варіант. От. І він перевірив все на офіційному сервісі. І на даний момент зауважень нема. Навіть там розвал щось перевірив, щоб все було виведено там вообще в ідеал в завод. Так що зауважень в принципі ніяких. Дуже кльова тачка, дорогенькі мої. Все чисто, файно і охайно. От. Я вам раджу приїхати, перевірити, протестувати і прийняти рішення. Подобається вам чи ні, але я впевнений, що вона вам сподобається. Я всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні! З вами був Льоха ТрендАвто. До зустрічі!